Продовжуємо розглядати цікаві додатки в Canva. І сьогодні пропоную вам з звичайної фотографії створити фотографію в мультиплікаційному стилі. Для цього є дуже цікавий додаток в Canva на основі штучного інтелекту, де його можна знайти в лівій панелі інструментів. Є кнопка «Додатки». При натисканні вам потрібно ввести назву додатку, який називається Cartoonify. Ви бачите логотип, це у вигляді лева, от я його вписала і він з'явився. Натискаю, і з'являється кнопка, за допомогою якої я буду генерувати нове зображення. Спочатку я виділяю фотографію, яку я хочу поміняти. Я спеціально зробила копію для того, щоб ви побачили різницю, і натискаю кнопку створення. Треба декілька секунд почекати, і ми зараз побачимо результат перетворення цим додатком фотографії. Подивіться, що у нас вийшло. Звичайна фотографія перетворилась в такий мультяшний стиль. Можна ще раз це зробити, якщо ви не задовільнились результатом. Зараз я зроблю копію і знов застосую цей додаток. І побачимо, що буде. Ну, поки генерується, тут можна придумати дуже багато ідей, ідей, як це використати насправді. І зараз подивимось, чи поміняється у нас наступний варіант, який згенерований був на основі вже перетвореного зображення. О, подивіться, бачите, який ми отримали результат. Трошки помінялася емоція, і ще є деякі зміни, і ви обираєте той варіант, який вам цікавіше. Давайте ще раз спробуємо. Я от взяла фотографію вчительки, і зараз я теж спробую перетворити звичайну фотографію у мультиплікаційний стиль. Обов'язково виділяйте фотографію і користуйтесь. От подивіться, що у нас вийшло. От такий варіант. Зараз я збільшу, щоб ви подивились ближче. От такий у нас вийшов результат. Якщо вам було корисно, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.